Друзі, всім привіт! Я здав екзамени в MPI з першого разу, і Pre-Trip Inspection, і водіння потім здав також з першого разу. І взагалі весь цей свій шлях, як я вирішив стати трак драйвером, весь шлях, як я проходив навчання, і от все-все-все разом, і все, що я дізнавався в процесі навчання. Всі ці нюанси будуть в серії відео. Я зняв для вас три частини. Цих три частини вийдуть вівторок, середа та четвер. Тобто все підряд в один тиждень, в один той самий час. Тому ось так от розтягнув аж на три частини, говорив дуже багато, дуже багато лишнього, можливо, води для когось, а для когось це буде досить корисна, корисна інформація. Якщо хтось думає стати трак драйвером в Канаді, воно по провінціях плюс-мінус виглядає так само, різниця мінімальна. І ви можете бачити, як це взагалі відбувається, незалежно від того, чи ви проживаєте в Вінніпезі, в Манітобі чи десь в якихось інших провінціях. А для людей, які не хочуть бути трак драйверами, просто буде, напевно, цікаво послухати, як це все відбувається, які там є нюанси в цьому всьому. Знімати вам все чітко по сценарію, вибачайте, я не зміг. У мене зараз дуже мало часу, тому що я вимушений працювати, навчатися до вчорашнього дня. І до того всього ще шукати роботу. Коротше, в мене дуже багато різних справ, і в мене немає часу на монтаж, тому вибачайте, подаю матеріал як є, просто в такому live-форматі. Так що ось так от, друзі. Я вже все закінчив, все здав, всі екзамени поздавав. Готовий. Зараз от роблю резюме, можливо, сьогодні ввечері або вже завтра сідаю за резюме. І починаю працювати над пошуком роботи. І, до речі, якщо ви надумаєте все ж таки після цих серій відео йти на трак драйвера, я вам зараз одразу хочу сказати наперед: подайте заявку на візу в посольство США, працювати в Канаді набагато простіше, якщо у вас є віза в Штати, ви швидше так знайдете роботу. Ось такий маленький лайфхак перед початком всієї цієї довгої історії. Починаємо, дивимося першу серію і далі вже вам в останній серії дам відгук про ту автошколу, в якій я навчався, як це все відбувається, варто, не варто туди йти, вже вирішите в кінці всіх трьох серій. Друзі, всім привіт! В цьому відео я буду вам потрішки підзнімлювати весь свій процес навчання на далекобійника в Канаді, на трак драйвера. В Манітобі це називається клас перший. І ось цей от клас перший водійського посвідчення, це я зможу їздити на всьому, окрім мотоциклів. На мотоциклів, я так розумію, мені потрібно окремо навчатись, якийсь там, можливо, курс, можливо, просто здати екзамен, я не знаю, як там відбувається. Мені мотоцикл точно не потрібний. Буду потрішки вам розповідати, що і як відбувається, тому що дуже багато всього Проходжу і забувається, і потім це все якось згадати, можу багато що забути вам розповісти. Чому я вирішив піти саме на трак-драйвера? Тому що це самий найшвидший спосіб отримати хоч якусь професію, хоч якийсь документ, який буде не в кожного перехожого. Перше. Друге, з'явилися кошти з повернення податків, вирішив використати ці кошти і ось так от. Не всіх людей також з вулиці, от берете простого перехожого і кажете, пішли навчатись на трак-драйвера, він скаже, там, в мене нема коштів. Типу, у багатьох людей навіть не буде коштів, щоб це зробити, тому це також перевага для пошуку роботи. Я вирішив не одразу йти саме на клас перший, аби їздити як далекобійник на будь-чому, там на фурах, на величезних вантажівках. Я хотів спершу зробити по-іншому. Я надію, що ви вже бачили якісь попередні відео про історію мого звільнення з роботи. Оці от останні відео, там, де я лікував зуби, розповідав, що я буду звільнятися в Канаді, розповідав, що, чого я, ну, куди я йду. Типу, навчатись на трак-драйвера і змінюю професію. Якщо ви дивились ці відео, то ви будете трішки більше в курсі. І зараз коротко. Перша мені зайшла думка, що потрібно щось змінювати, це на роботі, коли трішки не вийшло отримати підвищення по зарплаті, і там вийшли деякі нюанси, розповідати не буду, тому що мені дали гарний референс, все нормально, ми по-доброму, по-мирному розійшлися з роботодавцем, а про колишніх роботодавців в Канаді говорять або добре, або нічого. Все як про покійників в Україні. Просто отак от вийшло, і мені потрібно було щось думати. Варіантів, куди йти так, щоб мати не на $500 більшу зарплатню, а нормальну, хоча б в два рази, тому що зарплатня на попередній роботі в 2500 на руки в місяць мене не влаштовувала, звісно. І щоб нормально збільшити дохід, потрібно було хоч якусь професію тут отримати. Найшвидший варіант отримати будь-яку професію тут – це просто підняти собі категорію водійського посвідчення. Це саме таке просте, що, напевно, можна було зробити. І я почав просто дізнаватися інформацію і запитував в чаті, чат Вінніпегу, це мій чат, залишу посилання в описі, хто з Вінніпегу, можете доєднуватись, якщо вас там ще немає. І в чаті мені відписало декілька хлопців в особисті, які працюють трак-драйверами, ну, просто на перевезеннях цим займаються. І один хлопець мені підкинув класну ідею. Він сказав, що він отримав не клас перший, а клас третій. Це як воно все працює. Дивіться, клас п'ятий, повна категорія мається на увазі, от клас п'ятий, це легкові автомобілі, і там До 3,5 тонн, здається, там ще якісь є нюанси. Коротше, щоб вам було легше орієнтуватись, клас 5 – це легкові автомобілі. Потім іде клас 4, це швидкі різні там, маються на увазі не швидкі автомобілі, а швидка допомога там, і ще є там декілька якихось туди, що входить. Клас 3 – це вже у нас 5,5 тонн, здається, чи 4,5. Коротше, це вже п'ятитонники. Грубо кажучи, по українським міркам це 5 тонн, такі вже нормальні величенькі автомобілі, плюс все, що нижчим класом. Тобто легкові автомобілі туди входять, швидка допомога і так далі. І от мені один хлопець написав, що він пішов на третій клас, і, типу, він сам вчив матеріал. На третій клас не потрібно закінчувати жодної школи. Це не вимагається. Ви можете самі вивчити весь матеріал, здати самі всі екзамени. І якщо отримати цей третій клас, плюс окремо здати екзамен на повітряні гальма, і тоді з цим третім класом та повітряними гальмами можна водити п'ятитонники, малі шкільні автобуси, тут дуже важливо, і пасажирські автобуси. Шкільний автобус до 36 дітей в автобусі, а пасажирський до 24 пасажирів, здається, якщо я не забув. Плюс швидкі допомоги, плюс 5 тонн автомобілів, такі невеликі грузовички. І я подумав, що це класна ідея, що спершу я піду на ось цей клас третій. Пішов, здав екзамен на клас третій. Здав я його з першого разу. Потім я пішов здавати екзамен, також сам готувався вдома, на air brake, тобто повітряні гальма. Оце був важкий екзамен, реально важко. Я його здав з третього разу. Дуже важкі тести чомусь, як на мене. Я не знаю, чого так, але якось дуже тяжко мені це йшло. І я його здав з третього разу. Як я готувався до цих екзаменів, я просто заходив на сайт нашої тут місцевої контори, MPI називається Manitoba Public Insurance. Це державна установа типу МРЕО в Україні. Вони займаються ж екзаменами, водійськими посвідченнями і страхуваннями в Манітобі, номерами до автомобілів, реєстрацією і так далі. В них на сайті можна проходити, тренуватися тести. Я просто заходив і нон-стопом тренувався в них на сайті. От просто Не знаю, сідав, там по 10 питань можна робити собі тест. І по 10 питань, там 10-15 тестів за день я робив як мінімум. Були дні, коли я й робив десь біля 50 тестів по 10 питань в кожному. Тобто я просто нон-стопом клацав, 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 запам'ятовував все. Спочатку я, звісно, багато нових слів там вивчав, і я просто вмикав перекладач в браузері, дивився, що це таке, запам'ятовував, вимикав там, і потім вже в подальшому я вже чисто англійською тренувався, тренувався. Одразу скажу, що тести будуть відрізнятися. На самому екзамені і те, що ви проходите онлайн в них на сайті, вони різні. Будуть попадатись такі, які будуть ідентичні, один в один, але в більшості своїй просто перекручене питання. Там, наприклад, на сайті буде питання, чи можна їздити з відкритими вікнами, і там відповідь так або ні. А у них буде питання відкриті вікна в автомобілі, чи можна їздити. Ну, типу, просто трішки по-другому задали питання, і, можливо, саме питання буде якось в відповідях, або, ну, коротше, вони там просто трошки перекручують. В принципі, таким чином можна готуватись, і я це на собі перевірив, я здав вже 3 екзамени. Так от, здав я спочатку на клас 3, здав я повітряні гальма, air brake. Прийшов час здавати практичний екзамен з водіння вже, ну, в самому MPI. Мені потрібний був автомобіль з airbrake, який підходить під клас 3. І я вирішив сходити до цих всяких навчальних шкіл і сказати, що мені потрібний автомобіль для класу 3 в оренду, на екзамен і так далі. Але тут я зіткнувся вже з але. Але заключається в тому, що ота фура, яка от, не знаю, може зараз фото вам прикріплю, якщо не забуду. Величезна фура, яка тут от американські ці стандарти, з прицепом, це йде клас перший, типу повністю от найвища категорія. А якщо вона без прицепа, то це клас третій. І виходить так, що без прицепа це буде клас третій, але, ну, виходить так, що я буду здавати екзамен на фурі на клас третій просто без прицепу. Нюанс заключається в тому, що вони тут в більшості своїй по Манітобі дуже багато все на механіці. От все, що здається в оренду, де можна взяти в школах в оренду для екзамену собі цей от трак, вони всі на механіці. А механіка тут трішки не така, як на звичайних автомобілях. Є також щеплення, але щеплення потрібно тільки, щоб зупинитись або рушити. Далі щеплення не використовується. Як працює саме перемикання передач? Зараз спробую показати на своєму.
От перемикання передач, тут в мене кнопка ж на автоматі, щоб перемикати між цими режимами, так? А на тій фурі тут є такий, як вимикач і вмикач світла в квартирі. Коротше, якщо цей вимикач вниз, то це буде перша, друга, третя, четверта. Коли ви його піднімаєте доверху, це буде п'ята, шоста, сьома, восьма. Дуже я вам все спрощено показую. Якщо взяти ще на цей перемикач вниз, то це буде от сюди вниз, це буде занижена передача, називається low gear. Якщо вперед, то це буде задня. І ось тут ще є такий червоний цей перемикач. Він робить кожну цю передачу, грубо кажучи, з однієї з них робить дві. Типу, це буде перша занижена, перша повищена, потім друга занижена, друга повишена, третя. Ну, коротше, виходить, що в загальності у вас там 16 передач, наприклад. Ну, це, звичайно, використовується, оце все, оці повишені, понижені передачі, кожної з них використовується, як я розумію, тільки коли завантажений, там вже маєш якийсь вантаж важкий. А на екзамені це не використовується, типу, хоч якось вже легше. До чого я клоню? Що для того, аби мені здати цей екзамен, вони мені не давали в оренду ніякий трак, поки я не покажу їм, що я можу їздити на цій коробці. Тобто мені спочатку потрібно напрактикуватись і перемикати оці передачі. І прикол в тому, що перемикання відбувається за рахунок того, що якщо я хочу вверх перемикати, я беру, наприклад, мені потрібно вверх перемкнути, я їду там на першій, так? Мені потрібно на другу. Я просто даю газу на там 15 тисяч обертів, чи там 1500. Коротше, даю просто обертів більше, і в цей момент я тягну в сторону нейтральної. От, наприклад, зараз в мене типу перша, тут буде друга, так? І я даю багато газу, тягну на себе, відпускаю педаль газу, в цей момент я вириваю передачу на нейтральну і одразу втикаю в другу. Це так перемикається вона вверх. Знову багато даю обертів. В цей момент я маю, коли підбираються оберти до верхньої межі до перемикання, я маю давити на перемикач, відпускаю газ і вибиваю передачу і втикаю наступну. І ось таким чином воно перемикається. В цей момент зчеплення вижимати не можна. Тобто, ну, його можна фактично вижати, але на екзамені це не вижимається воно. І понижати передачі, воно робиться ну, трішки по-іншому. Наприклад, я їду на четвертій, мені треба на третю. Я скидаю оберти до 1000 Даю газу і в цей момент вибиваю передачу на нейтральну. І потім мені ж потрібно увімкнути третю. Я даю зараз навпаки газу на 1500 і в цей момент втикаю передачу третю. Знову гальмую гальмами. Коротше, дуже якийсь такий важкий процес, по якому ну, просто так от сісти за руль людині, яка ніколи так не їздила, дуже-дуже важко. І я це зрозумів, коли взяв пробний урок в інструктора. Ми приїхали, зустрівся я з цим інструктором, він мене зараз навчає, до речі, в цій же ж школі. І він мені пояснив, що от з прицепом це клас перший, без прицепу це клас третій. Якщо ти будеш здавати екзамен, ти здаєш на клас третій от на цій фурі. Якщо ти здаєш на клас перший, ти також здаєш на цій фурі. Типу, що так, що так, ти сидиш в цій самій кабіні, ти використовуєш цю саму коробку перемикання передач, вона так само механічна, де б ти не шукав, майже кругом вона буде механічна. Типу, знайти в оренду в автошколах ти точно не знайдеш. А якщо знайдеш, це буде дуже дорого і, ну, дуже багато нюансів. Плюс до цього всього в мене так само будуть запитання по Pre-Trip Inspection і Air Brake Inspection. Що це таке? Pre-Trip Inspection – це перевірка автомобіля на відповідність до вимог безпеки, що ним можна користуватись. Це потрібно робити кожного робочого дня перед початком зміни. І Air Brake Inspection – це те ж саме, тільки перевіряється сама система повітряних гальм. Там є декілька тестів. От в мене розписано ось це все, мені потрібно вивчити. І інструктор запитує там мене, наприклад, давай перевіримо рівень падіння тиску в системі. І мені там потрібно взяти секундомер, то, ну, почати щось робити. Є ціла інструкція, що за чим я роблю. Плюс до того всього я маю це все йому говорити, коментувати англійською мовою. Там, я там роблю зараз то, зараз того я не чую, того я не бачу, ось ось це воно показує, працює воно коректно там. Стільки то в мене часу це зайняло, це в нормах, в допустимих нормах, чи там не в допустимих нормах. Якщо це там то так сталося, це критична помилка, це критичний дефект, не можна використовувати цей транспортний засіб. Мені потрібно це все йому пояснювати, розказувати і показувати згідно того, які там є от ціла інструкція. Дивіться, от мене от так от мені дали, бачите, розписано. От перший тест, там Driver Controls, так? Типу, і написано. Оце мені просто розписали, що потрібно, типу, робити і що потрібно там підтвердити чи сказати. Типу, от, поверни ключі і перевір, що показники всіх лампочок, типу, тисків і помилок активувалися. Потім скажи там то, візьми там то, візьми сьо, перевір те. І оце от один тест. В мене таких тестів 17. Це тільки ті, які будуть вибиратися рандомно з цих 17 тестів. У мене вибереться 7 штук. Зі 17 тестів вибирається цих 7 штук. І от я цих 7 штук буду розповідати. А ось по airbrake, от одна сторінка, бачите, друга і третя. В мене 7 питань, 7 тестів, типу як я їх роблю і що потрібно говорити, 7 штук. І тут мені потрібно всі 7 йому буде зробити, показати і розказати англійською мовою, без цієї бумажки. Ця бумажка — це мені, от, грубо кажучи, вивчити на пам'ять як от молитву. І на екзамені все, що в мене буде, це добре, що це зараз так вже зробили, раніше такого не було. Ось бачите, є написано, що от minor defects і major defects, і от до кожного тесту там чого, які є minor дефекти або major дефекти, типу мінімальні дефекти або критичні, типу сильний дефект. Якщо major дефект, то автомобілем не можна користуватися. Якщо minor, то можна. Але потрібно, типу, обов'язково повідомляти, щоб виправили ці нюанси. Оцей листочок, от він єдиний, буде у мене на екзамені. Це до тих 17 тестів, щоб уже, ну, зовсім голова не закипіла, вони дозволяють уже тепер оцей листочок брати на екзамен і просто, коли я проходжу тест, я йому все розказую, все розповідаю, і в кінці просто читаю там, які є ну, не критичні дефекти і які критичні до того тесту, який там в мене він запитує. Все. Все решта мені потрібно знати. Тобто от такий от рефератик непоганий. І от зараз я його сижу і вчу. Наскільки я знаю, коли здається екзамен на клас третій, отой п'ятитонник, що без навчання, типу автошкола не обов'язково. Все ось те саме потрібно знати, там трішки щось змінюється, тому що Там зовсім маленькі відмінності, але сенс такий самий. І має бути перший екзамен, це от чисто оце от зробити ці інспекції, розказати, і вже на наступний, якщо я здав, то вже потім в інший день буде водіння. І вже екзамен з водіння ще здаю. І от якщо я це все здаю, то все, молодець. І виходить так, що самостійно до цього підготуватись можливо можна, але навіть якщо буде дивитися це на Ютубі, там от той хлопець, який мені про це розказав, що чоловік, він так робив, він на Ютубі оце дивився відео, як там показував хлопець, як він це робив, як він здавав це все. І просто тупо запам'ятовував, він багато разів дивився то відео, якось так він його вивчив, його сам все це здав. А автомобіль він взяв, наскільки я пам'ятаю, там, чи з механікою, чи як, не пам'ятаю, ми вже переписувались, він взяв свого роботодавця. Типу, це досить рідкий випадок, коли людина пішла вже до когось на роботу, роботодавець йому дав з роботи робочий автомобіль, якийсь там, і він пішов і здав екзамен. Тому я так подивився на це все і подумав, що мені потрібно, напевно, спершу подумати, чи мені варто йти на клас третій, зараз тратити кошти на якусь практику, щоб я спочатку елементарно навчився перемикати передачі і їздити. Потім, можливо, мені доведеться хоча б теоретично, хоча б ось такий листок, ну, хоча б просто якусь теорію вислухати, щоб він мені показав, як це відбувається, і також це вчити. Коротше, я б все одно би якісь би кошти на це витратив, навіть на ті навчання, просто уроки, щоб поїздити, я думаю, я би все одно потратив би кошти. І я задумався, чи не варто мені все ж таки піти на повну категорію, перший клас, максимум, просто їздити на всьому. Туди же входять і пасажирські автобуси, оці величезні, вже немає обмеження в 24 пасажира, і шкільні автобуси немає обмежень, 36 дітей, вже максимальна кількість. І плюс ось ці тягачі, траки великі, фури. І я реально подумав, що в перспективу це краще, тому що у них вже зарплата краща, якщо я йду до них. І, типу, зараз пройти це все, отримати третій клас, піти на роботу, зрозуміти, що я вперся в стелю, я зараз знову далі не піду, йти навчатись, платити кошти, знову тратити. Я, поспілкувавшись, дякую Саня з Гардвайна, Олександр, дуже мені допоміг, дуже радився з ним багато, дав він мені багато інформації, і інші хлопці, які відписували мені в Телеграмі.
Всім дуже дякую, що допомагали мені інформацією і порадами. І так ми собі подумали, всі разом, всі гуртом, я собі це все переварив, цю всю інформацію, і вирішив, що краще я піду на клас перший, краще я одразу відівчусь, потрачу на це кошти, отримую максимальну категорію, яка тільки є, зможу їздити повністю на всьому, відкриється великий спектр пошуку роботи. Я загортаю не тільки трак-драйвери, це і швидкі допомоги, це і шкільні автобуси, це і міські автобуси, це дуже багато всього разом. І це набагато цікавіше, чим просто 5 тонн і якісь маленькі шкільні автобуси чи маленькі міські автобуси. Ну, типу, міські маленькі автобуси — це, напевно, оці, що тільки інвалідів возять. Є там такі спеціальні маленькі. І напевно, це все. Тому я думаю, що важко було б знайти таку роботу. І я вирішив йти на клас перший. Отак воно все відбулось. Я вам вже багато наговорив і думаю, що, напевно, зроблю декілька частин оцього свого шляху до трак-драйвера. Зараз я навчаюся і одночасно працюю. Навчаюсь і працюю, навчаюсь і працюю. Більш нічого іншого не роблю. Трішки вам знімаю відео, стараюсь вам все знімати нормально по порядку. Тому це відео вийде вже, напевно, тоді, коли швидше всього я вже здам екзамен. Надію, що я його здам. Якщо це буде з першого разу, це буде супер-пупер класно. В наступному відео розповім, що було далі, як я знайшов цю автошколу і як пройшли мої перші дні навчання, перші дні практики, і зараз вам все по порядку. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам реально цікава ця серія відео, то, не знаю, напишіть просто в коментарях, що так дуже цікаво. На трак-драйвера не плануємо, але просто цікаво послухати, як це все відбувається. Тому мені буде важливо це знати. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.